Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Щедра осінь і багата з подарунками прийшла. Тож дозвольте запитати, що нам осінь принесла? Ви дізнаєтесь, малята, якщо загадку від осені відгадаєте. Вчасно засівати, вправно доглядати, восени лише встигай весь зібрати. Урожай, вірно! Нам осінь подарувала кошик з овочами. Як їх тут багато! Давайте їх назвемо за допомогою чистомовок. Повторюйте за мною. От, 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 славний в нас город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква, орква і красива морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята. Сподіваюсь, дітки, ви впорались з завданням, промовили гарно чистомовки. А зараз осінь пропонує нам вивчити вірш Віри Паронової «Урожай». Слухайте уважно. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Вам сподобався віршик? Давайте повторимо його ще раз. А щоб гарно його запам'ятати, нам допоможе мнемотаблиця. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Дітки, як називається вірш? Так, «Урожай». Хто автор вірша? Віра Паронова. Молодці. Малята, у вірші були ось такі слова, як бараболя, доволі, зубастий. Хто знає, що вони означають?
Бараболя – це картопля. Доволі – достатньо, багато. Зубастий – у часника є дольки, їх називають зубчиками. Діти, давайте ще раз повторимо вірш всі разом. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Мої любі малята, ви розумнички. Сподіваюсь, що ви запам'ятали цей чудовий вірш. Спробуйте розказати вірш самостійно або разом з батьками. Ну що ж, час прощатися. Будьте здорові! До нової зустрічі! До побачення!